Друзі, вітаю на нашому каналі. Багато запитань, що робити зараз. Така ситуація в країні, що нам робити, яку дати пораду. Я вам скажу, що доки територіальні громади, керівництво територіальних громад, яке ми з вами обираємо, не буде обирати шерифів по районах, саме по районах, і суддів, ну, нічого ні в нас не зміниться. З пустого буде в порожнє. Я вам гарантую це. Зміниться тільки тоді, коли в нас на районі, припустимо, ось тут гайок, і ми зібралися і обираємо собі шерифа, який живе в нас на районі, живе в квартирі там двохкімнатній чи трьохкімнатній. Він з нами тут ходить по одних і тих же ж вулицях, знає ситуацію по району, знає кожну щілину. От з ним ми можемо співпрацювати і можемо обирати. Не подобається, не виконує, ми його знімаємо через рік там, чи, ну, будь-який срок визначити. Точно так само судді. Суддю ми обрали в районі, так? Ми обрали цього суддю, він перед нами відповідальний. Він робить все для того, щоб ми знову його обрали. Тоді буде працювати. По-іншому працювати не буде. Керівництво в ОТГ буде обирати керівний склад тієї ж самої поліції, чи як воно буде називатися, тільки для того, щоб вони були розпорядниками коштів і ніяким чином на вибори не могли впливати. Ну, це як мінімум. Тому отак. Дякую.